Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде цікаве відео. Я в інтернеті, як і ви, дуже багато бачив, як хлопці там відновлюють акумулятори за допомогою просто води дистильованої. Але якось там все так неоднозначно, показують, лампочка світилась або буде світитися. Ну, тобто без всякої науки просто беруть і там показують, аби там хтось щось дивився. Так? Сьогодні у мене є, ось, бачите, електронна нагрузка, я буду міряти е, ємність акумуляторної батареї е, до того, як туди додали води, і після. Це трупіки, по суті, так, це акуми, які вже вийшли з ладу, ми будемо намагатися їх відновити. Дивіться, і ще друге, так, я купив дві от такі штуки, заряджалки, да, для акумулятора. Це понижуючий ді сі ді сі перетворювач і цей. Цей пишуть там, я посилання скину, да, там в, в описі знизу. Цей на три ампера максимальний вихідний струм, тобто сюди можна тридцять п'ять вольт на вхід, і вихід у нього там регулюється, і струм регулюється. А сюди можна на вхід сорок вольт, і теж там від одного до тридцяти п'яти вольт він робить, і можна регулювати як напругу, так і струм. Так, акум можна заряджати у нас струмом не більше, ніж один і вісім ампер. І можна робити напругу йому до п'яти вольт давати. Тут в залежності від того, як ми будемо його використовувати. До речі, бачите, однакові акуми, по суті, Dahua, Dahua написано, бачите? Ось тут написано в амперах значення, а тут написано в вольтах. Понятно, воно йде там в якихось ліхтарях, там іще в якихось там блоках живлення, безперебійниках там і так далі. Яка там різниця, кому що там написано, в амперах, в вольтах. Понятно, що це про вольти однозначно. Значить, оця платка у нас також не має ніяких написів, що там чим регулювати. І ось перше, я ось вияснив, що перше це у нас за напругу, виставляємо десь там п'ять вольт. Ну, нехай буде не п'ять, там чотири і дев'ять вольта виставимо. І зараз будемо шукати, де там струм. Так, чотири і вісім вольта. Добре. Так, ось ця перша крутілка, це у нас струм. Виставляємо один ампер. Вся шкала два з половиною ампера. один ампер не більше. Все дуже добре. Так, ну і оцей резистор у нас, він відповідає за установку напруги, яка буде на батареї, да, щоб загорілась лампочка окей, не окей. По типу зарядилась батарейка, не зарядилась. Але в ній немає ніякого сенсу, бо це просто лампочка буде горіти. Цей пристрій все одно буде видавати струм і напругу на той акумулятор. Горить лампочка окей чи не горить. Це більш для вас, там, що ви побачили, о, все, акум зарядився, все клас. Але ми її сьогодні використовувати не будемо. Так, ось все, через амперметр під'єдную до клеми. І ми бачимо, що зарядка пішла, але струм у нас не один ампер. Струм у нас реально двісті п'ятдесят міліампер. Тобто ця акумуляторна батарея не бере в себе струм, той, який я їй назначив. Ну, нехай заряджається так. Але зараз спробую на зовсім дохлого, який у нас буде струм. А зовсім дохлий акум, він взагалі не бере зарядку. Хм. Будемо розбиратися з ним. Ну і зараз час перевірити, чи взагалі вода якимось чином вплине на те, що цей акум почне заряджатися. Бо він наразі не заряджається, взагалі не бере зарядку. Знімаємо всю цю кришечку. Тут у нас є отакі колпачочки. Що там сухо? Ну, звісно, сухо. Звідки там чому взятися? Зараз будемо заливати воду. Для початку п'ять кубиків. Ну там по типу такий памперс стоїть. І він має напитатися водою. От тому зараз це і чекаємо. Трохи води долив. Дивимося, що там у нас з зарядочкою. Оу, трохи пішов. Трохи взяв уже струму. Зовсім трохи. Давайте ще додамо води. Залив повні банки, там видно, да, що аж трохи хлюпає. І там, і там. Будемо дивитися, бере струм чи ні. Так, ну щось є. Чи буде він рости? Так, дивіться, струм потроху росте. Трохи хай побуде на зарядочці, подивимося, до чого ми дійдемо. Так, двадцять п'ять міліампер він вже бере. Переходимо на соточку. сто міліампер вже бере, переходимо далі. Але це все одно мало. Мені треба, щоб він навіть не пів ампера їв, а один ампер. Те, як я йому сказав. Тому що якщо заряджати таким маленьким струмом, ну це можна там його заряджати банку чотири, шість ампер годин, ну це по типу там тиждень заряджати, мені таке не треба. Будемо дивитися далі. Так, трохи більше двохсот міліампер, і струм росте, він заряджається вже як ця полудохла баночка, це приємно. Спостерігаємо далі. Так, ну це вже щось. Бачите, шкала вже стоїть на два з половиною, бо п'ятсот міліампер вже зашкалює. І наразі струм заряду нуль шість, майже там плюс-мінус нуль сім ампера. Це вже щось, як для баночки, яку мав би викинути. Будемо спостерігати далі. Щось процес в тупік зайшов, маємо нуль вісім ампер, далі стрілка не рухається. І вже десь півгодини напруга на банці чотири п'ятдесят сім. Тобто напруга не росте, Всередині чути йдуть бульки. І можна сказати, що зарядка наразі акума не відбувається. Тому що оті всі чотири вата плюс-мінус, да, там п'ять вольт на вісім, на нуль вісім ампер, чотири вата йдуть на процес електролізу. Тому зараз розряджу його і подивлюсь, чи він набрав взагалі хоч якусь ємність. І так, наразі напруга чотири і один. Буду розряджати струмом один ампер. Погнали. Батарейка розряджена, я розряджав до двох з половиною вольт її. І залишкова ємність у нього п'ятсот шістдесят міліампер годин. Півчаса тривав тест, так? Півчаса вона розряджалась. Значить, яка штука? Було шість тисяч, але так пишуть, що було шість тисяч, ніхто її нову не перевіряв. А залишилось п'ятсот шістдесят. Е, треба щось з цим робити. Я думаю, що зараз я вилью, е, всю ту воду надлишкову. Я розумію, що я електроліт трохи вилью. Але що робити? Вона не забирає заряду до повного, так? Вона починає просто типу кипіть, і все на цьому закінчується. Виливаємо зайве. Не так тут багато було зайвої води, але тепер наче нічого не хлюпає. Так, починаємо ще одну зарядочку. До речі, водичку я обрав, і струм одразу у нас пішов на один ампер. І це круто. Минулого разу було максимально нуль вісім. Друзі, є хороші новини. Струм почав падати. Це означає, що банка реально заряджається. Вона в себе вже не може брати один ампер. І поступово буде знижуватися струм. Напруга на баночці у нас наразі чотири і вісім, чотири вісімдесят два, це теж круто. Реально заряджається. Я розібрався, навіщо цей світлодіод є на платці, так? Дивіться, коли платка обмежує струм, коли акум хотів брати там більший струм, да, а платка йому не давала, то світлодіод горів червоним. А тепер акум не може брати, йому не треба один ампер, платка нічого не обмежує і цей світлодіод не горить. Зараз ще трошки почекаємо, годинку, дві, і будемо розряджати акум і подивимося на результат. п'ять годин минуло, струм уже менший, ніж пів ампера, почався процес суходрочки, коли воно реально не заряджає його ефективно, той акумулятор. Але і сказати, що він повністю заряджений, не можна, доки струм не впаде там до нуля. Так, вісім часов на зарядці батарейка. У мене вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна, струм заряду менше ста міліампер. Будемо розряджати, дивитися, що ми там назаряджали. Розряджати буду до двох з половиною вольт струмом в один ампер. Погнали!
Так, ще не погнали. Я хочу подивитися, чи зможе цей акум видавати високі струми. Наприклад, там десять ампер. одинадцять, так. Дивимося. Так, окей, він тримає одинадцять ампер. І це прям круть. Ця електронна нагрузка розумна, нічого повз неї не пройде, все записує. Ок, одинадцять тримає. Тепер виставляємо на той один ампер і погнали розряджати. Так, друзі, ну це реально успіх. Акумулятор видав мені три тисячі п'ятсот міліампер. Це більше половини його ємності. З урахуванням того, що акум реально беушний, да, він відпрацював в якомусь там ліхтарику, там, ну, якось працював. Звісно, що я на шість тисяч його б і не вивів. Тим паче, чи було в нього шість тисяч з заводу, це то, також є питання. Але це класний результат. Реально цим акумом можна користуватися, робити собі там резервне якесь освітлення, там аварійне і так далі. Це реально нормальна ємність три тисячі п'ятсот. Я обіцяв вам цей акум ще розряджати, подивитися як, да, і цей. Але ну, я перший раз взагалі займаюся такою справою, бо просто перевіряв там міфи із Ютуба, чи можливо, чи неможливо, і взагалі який буде результат. Тому на цей акум я зроблю окремий відос. Цей я теж дозаправлю, я впевнений, що він буде працювати в мене як треба. З приводу платок, це буде окремий відос. Ми будемо заряджати їм акумулятори, ну такі типу автомобільні, бо він може робити дев'ять ампер. Ми подивимось, як він витримає, згорить він чи ні. З приводу цієї платки. Нормальна платка, вона з дванадцяти вольт робила мені п'ять вольт, да, там біля п'яти вольт. Все нормально регулюється, вона не гріється, тобто для таких задач платка прямо огонь, я рекомендую її. Тож дякую за перегляд, сподобався відос, лайкос, на все добре.